Друзі, всім привіт! Ми сьогодні вийшли на прогулянку. Випускали трохи козла, але мусила його загнати, бо то що ну, не дає спокійно походити дівчатам, ганяє за ним як дурне. Тому він трошки побігав, я його загнала. Сьогодні мені задали таке доволі цікаве, задали мені таке доволі цікаве питання, чого коза не хоче пити води. Е, можливо, е, я не знаю, яке утримування кози, якщо ви даєте козі е, буряки, гарбузи, моркву, капусту, тобто ті, ті продукти, які мають влагу, то коза не буде пити воду. Попробуйте козі поставити, не поставити, а покласти сіль або підсолювати воду. У нас був такий випадок, що нас, ми взяли козу, а вона не понімала пити воду. От не понімала і все. Я теж переживала, думаю, літо, вона не хоче води пити, а потім мені сказали, що, каже, не переживай, вона буде, каже, пити воду. Постав, поставиш, каже, її зимою на сіно, забереш від неї всі сочні корми, коза буде пити воду. Тому великої трагедії в тому, що коза не п'є води, немає. У мене теж буває такий випадок, що от один день можуть випити ціле відро води, а на другий день можуть взагалі не пити. Коза – це таке, е, така тварина, яка лишнього не з'їсть і багато не вип'є. Але є ще один нюанс. Коли коза п'є занадто дуже багато води, то це вже є якась, їй, в її є якесь відхилення. Е, був теж у мене такий випадок, купили ми з мамою козеня, а вона дуже багато пила води. Вона реально дуже багато. Вона настільки пила, що вона могла просто лопнути від тої води. Як потім ми поцікавилися у лікаря, ветеринара, що це може бути, він нам сказав, що це може бути проблема перш із почками. Да, дівчата? Тому, як я вже кажу, що якщо коза не п'є води, вона сама знає, коли їй краще випити, коли їй схоче, тоді вона нап'ється. Просто поставте біля її воду. Можливо, може бути ще одна причина, в тому що воду ставлять холодну. Зимою, особливо зимою, холодну воду давати козам не можна. Чи кітна коза, чи не кітна коза, води холодної давати не можна. Тому що це так само, як і людина. Ми як нап'ємося холодної води, наприклад, із, із колодязя, так зразу починаємо хворіти у горло, у, так.
горло, простуда, і пішло і поїхало. Так само і в кози. Ми, наприклад, можемо сказати, що нам щось там болить, щось нам відходить, а вона нам не скаже. І тому для того, щоб не мати ніяких проблем, холодну воду зимою і літом не можна давати. Літом чому не можна давати холодної води? Тому що літом коза нагрівається на сонечку, якщо, якщо пасеться. Коли дасиш холодної води, починається бронхіт, тобто проблеми із легенями. Тому, щоб уникнути всяких таких різних нюансів, хвороб, ми ставимо воду літом, набираємо у відро і... Тікай, тікай від цього кущика. Тікай, ласуня. Нема тобі що робити коло цього кущика, йди. Тому ми ставимо воду у відро або в миску, щоб вона нагрілася. Отакий вели... ну, це невеличкий нюанс того, що коза не хоче пити води. Не п'є, то й не п'є. Вона сама знає, коли їй напиться, коли їй не напиться. Але вода коли їй повинна бути круглосуточно. Днем і на ніч. Вона собі сама знає, коли, коли їй буде випити води. Я ж кажу, попробуйте е, трошки воду підсолювати. Можливо, вода їй не сольона, можливо, вода холодна. І тому холодну воду коза не буде пити зимою. Тікай! <laughs> Що робить? <laughs> Ну, ось так ми вийшли, трошки прогулялися. Дівчатка, куди? Он до що? Зоряна, що ж ти робиш з її? Зоряш? Хіба так можна? Хотіла, щоб і козел трохи коли їх походив, а він зараз їх почав ганяти, то я їх ледь в сусіда зловила. Але нічого, він трошки побігав, і ми його запустили назад. Вон ласуня моя щось задерла голову. Ну, ось так, бачите. Об'їдають ялиночку. Ялинка є вже, гулять, бігать нам не треба. Он до що робить. О, погналася одна. Всі сочні корма, які ми даємо зимою, для кози хватає для того, щоб її в організмі була волога. Тому вона може і не хоче тої води пити.
Якщо коза активна, їсть все, але тільки не п'є води, то причин для хвилювання для цього немає. Значить, вона получає свою кількість води, яка їй потрібна, із продуктами харчування. А заберіть від неї буряки, буряки, гарбузи, що ще там дають для кіз, і вона стане пити воду. От що роблять. Дівчата ганяють. А вам, друзі, всім бажаємо гарного дня, мирного неба, миру, любові і добра. <laughs> Зоряна, ти зарила носом. <laughs> Всім па-па-па-па, до скорих зустрічей.